Доброго дня, хлопці, з вами Дніпрозапчастина Андрій. І тут вал. Хто вже устанавливав, напишіть, як він ходить, який акумулятор ставить, ставили на нього і як крутить. Ну, зазвичай від сотки треба акумулятор ставити, ставити нормальні бронепровода. Е, В чому заключається переобладнання? Переобладнання заключається в тому, що ви е, знімаєте з свого редуктора е, стакан, знімаєте шестерню е, і корпус грузів Бендікса. Тобто одіваєте сюди, стопорите стопорним кольцом і зверху одіваєте шестереночку. Тобто привод такий самий, як і у вас був, тільки у вас е, іде вже напряму стартер. Тут Бендікс і шестерня. Бендікс його включає і виключає. Так що кому треба таке переобладнання під стартер, називається, ну, вал напряму йде. Тут у, у нас іде ковані зуби, е, твердість іде п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість одиниць, тобто твердість зубів, як на коробці передач е, там ЮМЗ, МТЗ, дуже, ну, надійне таке йде переобладнання.